Колона AquaGradus Делюкс 3 дюйми. Це універсальна колона на 3 дюйми з уніфіцированим кламповим з'єднанням. Ця колона призначена для тих, хто бажає виготовляти напої з більшою швидкістю на більшій потужності. Тридюймові колони має комплектуватися ємністю на 50, 75 або 100 літрів. Складається з царги 50 або 70 см на бажання, кожухотрубний дефлегматор, отвід на 180 градусів та кожухотрубний охолоджувач. На цій колоні ви маєте отримати такі характеристики. Це на першій перегонці швидкість відбору до 10 літрів на годину, на другій перегонці це 2-2,5 літри на годину 90 градусів дистиляту. Колона на 3 дюйми комплектується системою охолодження на бистрос'ємах. Це дозволяє вам швидко з'єднувати, собирати та розбирати колону. Давайте побачимо конструкцію цієї колони і як легко все розбирається та збирається. Клампове з'єднання дозволяє дуже швидко все компонувати. Конструкція охолоджувача. Всередині 7 перегородок, що дозволяє максимально якісно усе охолоджувати. Також кожухотрубна система дефлегматора має такий вигляд. Всередині 3 перегородки. Також колона на 3 дюйми – це універсальний конструктор, який дозволяє встановлювати додаткові вузли, такі, як, наприклад, вузол відбору по рідини, також додаткові царги, тарільчаті та ковпачкові колони. І це дозволяє вам робити абсолютно любі напої. Використання трьохдюймової колони в порівнянні з двохдюймовою колоною в базовому варіанті або в варіанті з додатковими пристроями дозволяє вам вдвічі більше відбирати ваш продукт.